Умисне нанесення тілесних ушкоджень та хуліганство. В Івано-Франківську під час масової бійки та стрілянини постраждав двадцятичотирирічний чоловік. Він самотужки звернувся до лікарні. Медики діагностували у нього тілесні ушкодження у вигляді проникаючого поранення грудної клітки. Стрілянина трапилася на вулиці Чорновола.
Учасників бійки на місці події не було. Поліцейські виявили та вилучили чотири предмети, схожі на гільзи, предмет, схожий на пістолет. Речові докази поліцейські направили на експертне дослідження. Оперативники встановили, що постріли, у результаті яких спричинено тяжкі тілесні ушкодження потерпілому, здійснив дев'ятнадцятирічний мешканець Івано-Франківська. Правоохоронці встановили його місце перебування. Під час обшуку транспортного засобу виявили та вилучили ще два предмети, зовні схожі на пістолети. Речові докази також направили на експертизу. Фігуранта затримали в процесуальному порядку, йому інкримінують частину першу статті сто двадцять першої «Умисне тяжке тілесне ушкодження» та частину другу статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
Також правоохоронці встановили, що напередодні між потерпілим, який перебував з приятелем і дівчиною, та правопорушником, який теж був з кількома товаришами, вже відбувся конфлікт. Тоді він завершився вуличною бійкою.
В ній брали участь і інші фігуранти. Їх особи правоохоронці також встановили. Наразі вирішується питання про оголошення їм про підозру за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Також поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці з'ясовують усі деталі справи. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.